Вітаю, колеги. Сьогодні у нас сьоме травня. Півгодини тому виставили нуклеуси з приміщення для обльоту бджілок і щоб вони вже працювали. четвертого числа заселялися нуклеуси. Три дні витримували в приміщенні і виставили для обльоту маток. Ось така картинка. Так, хочу сказати, хто хоче замовити маточки Карніка Кройз, то на плідні матки зараз запис іде на п'ятнадцяте червня. На неплід... Ціна триста гривень. На неплідні матки запис іде на двадцять шосте травня. Ціна сто двадцять гривень. Так, деякі бджілки, деякі нуклеуси, як бджілка літає, деяких не літає. Холодно, дванадцять градусів, не хочуть літати. О, тут щось повилазили, напевно, забагато бджоли в нуклеус засипав, але нічого, вони залізуть назад. Так, мали до нас приїхати по бджолопакети, люди замовили, зробили предоплату, ми на них чекали і вони не приїхали. Ну, частину пакетів ми продали, більшу, звичайно, ще невелика частина лишилася, там близько шістдесят бджолопакетів. Лишали <clears throat> кройза, спеціально люди просили, щоб їм кройза залишили і лишали їм кройза. От. Що за кройз, що за лінія, можете в інтернеті набрати в Ютубі Карніка Кройз, там є декілька відео від різних пасічників, подивитись, кого цікавить. Якщо коротко сказати, бджола е, дуже медопродуктивна, гарно носить мед, е, висока миролюбність. Вон в понеділок продавали пакети, крапав дощ, холодно було дванадцять-тринадцять градусів. Ми в таку погоду працювали, відгрузили біля тридцяти пакетів. І все нормально. З місцевими бджолами то просто би зажерли, це би неможливо було нічого зробити. Дощик моросів, вулики повні бджоли, по, по дві надставки вже повні. Треба розширяти. Ну, вже як до кінця тижня не продамо, то, то будемо кидати надставки далі згору і вже хай носять мед. Що ще про кройза можу сказати? Гарні сім'ї, сильні, потужні нарощують. Бджола може працювати на любих взятках, слабких, середніх, сильних. Гарними, сильними сім'ями йдуть в зиму.
Що про Кройза? Ну, що ще можете подивитися в інтернеті, може ви щось більш підчеркнете. На даний час є близько шістдесят бджолопакетів. шістдесят два чи шістдесят три там. Ціна тисяча чотириста гривень. Кого цікавить хороша, гарна бджола, миролюбна, щоб не косалась, не роїлась, носила багато меду. Вон, звертайтесь. Ми знаходимося, Тернопільська область, місто Борщів. До нас треба приїжджати зі своїми ящиками, ми не відправляємо пакети. Ну, там по одній наставці, то вже ми там продали, то я навіть їх не, не розширяв. А тут, де не продали, тут треба буде розширяти. Ну все. Всім удачі, хай щастить.